Це координаційний штаб волонтерів Дніпра. Його керівниця Юлія Дмитрова показує лише маленьку частину колекції прапорів, яку збирає з перших днів вторгнення Російської Федерації в Україну.
Це е, дуже цінні прапори, це з чотирнадцятого року наша сімдесят четверка, розвідбат, з яким ми з чотирнадцятого року і по сьогоднішній день спілкуємось, допомагаємо. Е, бойові хлопці, дівчата. Є дев'яносто третя, це теж е, ще п'ятнадцятий рік, е, коли вони виходили на бойове злагодження з зони бойових дій. Ще це була зона АТО, вони нам подарували такий прапор.
Майже всі стяги розписані українськими захисниками. Одні військові залишили підпис, інші – слова вдячності волонтерам.
Це слова подяки. Хто що хоче писати, от, наприклад, да, там висловлюємо слова подяки від, від імені кожного солдата, такої-то, такого-то батальйону, за вашу безкорисливу допомогу та людяність.
Від таких слів, розповідає Юлія, перехоплює подих. Волонтерка перебирає прапори. Серед синьо-жовтих – біла чоловіча футболка. Вона вся розписана бійцями сорок третьої бригади.
Це наша сорок третя О М П Б, яка спочатку формувалася як Т Р О в чотирнадцятому, але їх потім кинули на передову, і вони боронили тринадцять місяців без ротації нашу країну. І, на жаль, не було тоді змоги, не було прапорів, не було нічого, ми не встигали. Їх відправили дуже швидко, і вони знайшли такий спосіб, щоб, в принципі, щось, знаєте, в історію війшло цього батальйону, вони просто розписувалися нам на футболках.
Прапор – це символ єдності, символ незалежності. З ним бійці на фронті. Для багатьох це як оберіг.
Це вже ну, така річ, яка з тобою буде до кінця, тому що ти знав, знав цих хлопців, знав цих дівчат, яких вже немає, і це історія, яку ми маємо розповідати нашим дітям, людям, які залучають, долучаються до волонтерства. Чому це для нас дуже важливо зберігати саме ці прапори за, саме з цими надписами.
Волонтери Дніпра назбирали цілу колекцію бойових прапорів. Війна триває, і тут в тилу продовжують допомагати українським військовим.
У нас є прапор, наприклад, ось такий. До нас ці хлопці заїжджають дуже-дуже швидко, вони працюють на хаймерсах.
А це вже побажання для бійців від дніпрян. Цей стяг передадуть військовим сімнадцятої танкової бригади разом з допомогою, яку збирають юні волонтери.
Ми збираємо кошти для сімнадцятої окремої танкової бригади.
Сьогодні прапор – це не тільки український символ. Синьо-жовтий стяг – це надія і віра в нашу перемогу.
Тепер прапор – це не просто державний символ, як тризуб чи гімн. Це тепер реліквія наша, яку беруть з собою напередок і яку тримають не тому, що як якусь там <laughs> хустку та символічно, а тому, що вірять в нашу перемогу і вкладають в це якийсь сакральний сенс.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.